Пацієнти, які в нас проходять гнатологічне лікування, не завжди в плані лікування присутній такий етап, як ортодонтичні накладки. Що це таке? Всі запитують. Не путаємо ортодонтичні накладки з керамічними, які ми встановлюємо вже після ортодонтичного лікування на постійній основі. Ці накладки предназначені для того, щоб утримувати щелепу в тому положенні, в якому ми виставили її за допомогою гнатологічної капи. Сьогодні ми розберемо репозиціонуючі накладки. Це ті накладки, які ми встановлюємо у випадку тому, якщо ж нам потрібно вправити суглобовий диск, виставити щелепу на місце та зафіксувати в даній позиції. Показую. Перед вами проект, в якому ми змоделювали ортодонтичні накладки як з правої, так і з лівої сторони на бокових зубах. Зверху розташована наша верхня щелепа вже з брекет-системою. На нижню щелепу ми встановили накладки з фіксуючими елементами, ось такими трамплінами, можна сказати, які ми будемо коректувати в процесі ортодонтичного лікування. Та вони нам слугують таким чином, щоб щелепа, закриваючи рот, не з'їжджала. І якщо ж, звичайно ж, коли, звичайно ж, коли зуби нижньої щелепи будуть розширюватись, ми будемо коректувати накладки, коректувати дану конструкцію таким чином, щоб щелепа утримувалась в правильній позиції, але не блокувалась. Ортодонтичні накладки виконують ту саму ж функцію, що і безпосередньо капа, але вони працюють в такому випадку, коли ми вже маємо встановлені брекет-системи на верхню, на нижню щелепу. Адже не забуваємо про те, що під час ортодонтичного лікування всі зуби рухаються і накладки мають хоч і утримувати щелепу, але й не блокувати рухи зубів. Тому ми весь час викликаємо пацієнта та коректуємо.